Слава Ісусу Христу! Я хочу також на продовження служіння зачитати тексти із Божого Слова. Перший це текст – це є соборне послання апостола Якова, перший розділ з другого вірша по четвертий. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всіякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Другий текст – це є послання апостола Павла до римлян, текст, який щойно вже читався, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією Божої слави. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Слава Богу! Якщо ви зауважили, і в першому, і в другому тексті мова йде про терпеливість, про терпіння. Якщо так проаналізувати, то на тему терпеливості частенько згадується проповіді, але якщо проаналізувати наше життя, то ми можемо зрозуміти чому. Тому що нам так часто її не хватає. І Бог побуджує серця наші, щоби знову і знову звертати увагу на це. Якщо взяти до уваги життя Ісуса Христа з самого початку, чи взяти батьків Його, ми бачимо, що і їм також потрібна була терпеливість. Так як розвивалися події, дуже важко було, непросто. Знаючи добру новину, це буде Спаситель, але їм приходилося терпіти проблеми, переживання, час народжувати нема де. Знайшли куточок, і там незручно, і постійно якісь переживання, тут укази такі видаються, що серце тріпоче.
Виростає Ісус, ходить з учнями і постійно, постійно навіть йому треба було проявляти терпеливість. І фінальний акорд, оці останні дні, останні години, останні хвилини – це час надзвичайно великого прояву терпеливості. Я думаю, що дивлячись на життя Ісуса Христа, ми можемо сказати, що справді йому було непросто. І батькам було непросто. А нам деколи хочеться, щоб наше життя з Богом, християнське слідування було таке легесеньке, ну, щоб ніколи ніщо, нікого не треба було терпіти. Але ми бачимо, що деколи наша поведінка, навіть наша така, що себе приходиться терпіти. Проходить якийсь відрізок часу і дивимося, ну як ми могли так поступити? Ну як? І я думаю, що якщо так бути відвертими, то у всіх сферах життя нам потрібна терпеливість. Навіть сім'я, де, здається, ну мала би бути така ідилія. Це створене Богом місце, де має панувати любов, згода. І туди приходить випробування. І там приходить момент, коли десь не хватає терпіння. Здається, діти – це благословіння, а деколи приходить момент, і батьки думають, ну за що то мені? Не раз я таке чув. За що ви мені таке робите? І треба їх терпіти. Так само, коли хлопець з дівчиною зустрічається, ну, здається, а ще так поговорити з ними, ну, така ідилія, таке щастя, така велика любов, що кажуть, от всі сваряться, всі не мають проблеми, а ми так сильно любимося, що в нас буде все ідеально. Тобто терпіти не треба буде, просто все буде по любові. Але приходить час і показує практика, що коли сходяться двоє недосконалих, рано чи пізно приходиться проявляти терпеливість. І наші такі території не закінчуються межами сім'ї, в нас є родина. Навіть є багато пісень, багато розповідей про особливу любов і терпіння до тещі, правда? До невістки, це особлива любов. І ми можемо побачити, що у, в тих місцях, де має бути особливо, особливо все добре, і там потрібна терпеливість. Ми починали з того, що в сім'ї, де народився Ісус, Здавалося б, народжується Спаситель світу, мало би бути все ідеально. Але практика показує, і там в сім'ї були моменти, де потрібно було проявляти терпеливість. Коли ми йдемо на роботу, на роботі також потрібно проявляти терпеливість. Десь господар щось, ну таке щось хоче, і ми вже думаємо, ну що він таке хоче? А треба терпіти. Начальник приходить до, до підлеглих і починає, і починає. І може бути таке несприйняття. Ну чому? Я що, найгірший чи найгірша? Що ви вже мене хочете? Хоча навіть не обов'язково начальника. Хватає того, щоб наш співробітник чи співробітниця, наприклад, випили, напилися, п'яні. А знаєте, як з п'яними працювати? Приходиться терпіти. Терпіти, а тоді ще й довго терпіти. Якщо хтось скаже, ну ці сфери це одне, ну вже в служінні не треба терпіти. А деколи в служінні приходиться терпіння проявляти. Хтось заголосно співає, хтось заголосно молиться, проповідник задовго проповідує. І, і так приходиться деколи терпеливість проявляти. Хтось каже, запах не такий, хтось там тройним деколоном накропився, і мені сидіти коло нього. І це все моменти, які, здається, прості, елементарні, але в таких моментах навіть в служінні нам потрібна терпеливість. Одним словом, всюди, де б ми не йшли, нам потрібна терпеливість. Народна мудрість каже, хто терпен, той спасен. Навіть в народній мудрості є те, що десь нас направляє на те, що є позитив навіть в тому, що ми терпимо. Я колись був один момент, зараз ще скажу такий приклад, який показує до того, що нам всюди, всюди потрібно мати контроль над собою і проявляти терпеливість. Навіть там, де, здається, ну просто ми ну, нікого не знаємо, не розуміємо. Я колись на одній зупинці в Бордо, у Франції сиджу, і приходить якийсь чоловік, такий малесенький, такий худошавий, але бачу, якийсь неадекватний, щось сіпається, щось так. І починає кричати. Кричати до мене. Мені було легше, що я його не розумів. Але неприємно, всі люди зглядаються, сидять цілий ряд жіночок, і там два чи три хлопчики, а він кричить до мене. Я собі став, обернувся в другу сторону. Думаю, кричи собі. Приїжджає трамвай, я сідаю в трамвай. Він йде за мною, стає біля мене і далі кричить.
Думаю, ну що йому не хватає інших людей, що ти мене хочеш? Ну, вибрав е, чоловіка навіть, а не жінку, і я серед них був найвищий, найбільший, а він чогось мене хоче. Я вже з трамваю вийшов, вже йду до, до будинку, де маю жити, а він йде за мною і кричить через такий довгий міст. Ну і тут думаю, ну, чоловіче, ну взяв би кулаки, зжав, ну так би тебе зловив зараз. Ти ж такий малий, худий, та так би тебе зараз потріпав. А потім думаю, чи Бог хоче того? Я міг би. Але чи мені було би добре? Ні. А йому також ні. Тобто нам двом було би недобре. Але коли когось навчити, це ми можемо сказати, терпи, а що він тобі зробив? Ну, ходить кругом тебе, кричить просто. Але коли це стосується нас, емоції беруть. І я розумію, що це бідна людина, це хвора людина, а я можу просто піддатися на провокації. І коли це стосується навіть в сім'ї, нам треба ставитися до, до того, що хтось з нас не припильнував. Причина в тому. Не в тому, що ми стали, ну, непотрібними, ми потрібні. Але десь диявол знайшов слабинку і дав недобру думку. Я зараз хочу показати таку цепочку, яка показує, що чим швидше ми відреагуємо, тим легше нам буде проявити терпіння. Перший рівень – це рівень думки. Нам приходить думка. Якщо ми її розвиваємо, розвиваємо, не зупиняємося, вже йде рівень емоцій. Ми починаємо бунтуватися. Справді. А що то таке має бути? Як так, як так зі мною можуть поступити? Якщо ми тут не зупиняємося на рівні емоцій, вони починають з нас виплескуватися в формі слів. І почалося. Буває, що ми можемо не зупинитися на словах. Починаються якісь діла, когось рукоприкладство, у когось ще щось. І в кінцевому результаті, після того всього, ми бачимо наслідки. І біда, коли завжди ми зупиняємося тільки вже коли дивимося, от наслідки, о, і тут наслідки, і тут наслідки. А Бог хоче нас навчити, щоб ми на рівні думки ще старалися зупинити. Це ж недобре. Це не має так бути в мене. Я дитина Божа, я християнин. Бог хоче, щоб ми терпіли.
І терпіли найперше на рівні думки. Якщо прийшла якась думка, навіть за когось дуже близьку людину, а чому я так за неї думаю? Для чого я розвиваю негативну думку? Я ж знаю, що потім будуть наслідки. Тому хай Бог допоможе нам всім, коли навіть приходить перша думка, зупинитися. Сказати: Боже, дай мені сили це відігнати. Бо коли прийдуть вже емоції, я можу не спинитися. Вони можуть заволодіти мною. І потім буде біда. Коли ми проявляємо терпеливість, у нас є навіть такі позитивні наслідки. Це не просто ситуація мине мимо нас, якщо ми проявимо терпеливість, а ми будемо мати користь. Ми можемо стати кращими. Перше, згідно Євреїв десять тридцять шість, ми зможемо виконати волю Божу і прийняти обітниці. Здається, що це проста річ, буденна справа, але в ній може бути Божа воля. Можливо, Бог мені посилає якогось чоловіка, щоб я йому щось розказав. Так, його важко прийняти. Він вредним, він поводиться неправильно. Але, можливо, це якраз єдина можливість, коли я можу послужити. І це може бути воля Божа на моє життя, яку Він хоче, щоб я виконав. І є багато обітниць, які ми зможемо прийняти лише тоді, коли ми будемо терпіти. Ізраїль свого часу не міг проявити терпіння в багатьох випадках. І йому було дуже важко прийняти обітниці. Ми читаємо про небесні оселі. Це обітниця. І ми так хочемо небесних осель. Ми так хочемо жити вічно. Але скажіть, без терпеливості ми з цього осягнемо? Ні. Бо ми не зможемо пройти життя так, як Христос нас вчить. Тому нам потрібно терпіти. Просити: Боже, дай нам сили. Ти бачиш, мені важко. І дивитися на Христа, який перетерпів, який показав приклад. Якова один дванадцять написано, що ми тоді можемо бути блаженними.
Ми хочемо часто бути блаженними, але щоб так от раз, і я став блаженний. Блаженніший Ігор. Ось я у всій красі. Але краса приходить, блаженство тоді, коли Бог нас міняє. Приходять утиски, те, що ми читали, і в тих утисках нас Бог міняє. Ми стаємо блаженними. Ми стаємо кращими. Ми тоді отримуємо здатність терпіти. Читаючи далі Матвія, двадцять четвертий розділ і тринадцятий вірш, ми можемо бути спасенними. Те, що я говорив, спасіння просто так не прийде. Є життя, в якому ми маємо, написано, витерпіти до кінця. Ісус Христос витерпів до кінця. І це дало змогу і можливість кожному із нас вірою прийняти Його жертву і осягнути вічне життя. Але є моменти, коли життя ще є наше, де ми маємо терпіти і витерпіти до кінця також. І тоді ми будемо вічно із Ним. Де ж взяти терпеливість? Брати і сестри, де ви її берете? В супермаркетах її не продають. Навіть у церкві ніхто її не роздає просто так. Вона не приходить просто так. Нам потрібно мати любов. Навіть наше ставлення до дітей, до ближніх зовсім інакше з терпеливістю, коли ми любимо. Якщо ми хочемо мати терпеливість, а не маємо любові, не знаю, чи вдасться. Має бути в нас Божа любов, яка би наповняла серце. І тоді ми зможемо таких недосконалих, хто нас оточує, любити. Подумайте на хвилинку такий момент свого життя. Коли найважче проявити терпіння? Коли десь охолола трішки любов. Коли ми починаємо десь менше любити. Коли ми у відносинах відчуваємо якусь, можливо, не прірву, але віддаленість. Коли десь чуть-чуть вже далі один від одного, тоді важко терпіти. Все дратує. Є багато причин, щоб сказати, що ти не правий чи ти не права.
Але має бути між нами любов. Дуже гарно показала ситуація з коронавірусом, декому, можливо, з війною, коли чоловік і дружина стали більше бути разом. І це показало, які в них істинні відносини. Коли статистику я почитав нашого українського народу за ці останні роки, вона дуже гарно показала наші проблеми. Проблеми у відносинах. Дуже багато сімей почали розводитись, бо вони не могли від ранку до вечора бути разом. Коли зранку попрощалися після гарної кави, поцілунки, розійшлися по роботах, ввечері зійшлися, ну там гарна романтика вечір, і знову поспали, і знову на роботу. А тут, коли прийшли коронавірусні дні, коли закрили від ранку до вечора у хатах чоловіка і дружину, і дітей. І почалося. Ти що тут робиш? Чого ви кричите? Порозкидали. І кожному є якась причина, що дратує, а терпеливості немає. Це показало, хто є хто насправді. Не ця ситуація повпливала людей, а вона як краще показала, хто в якому стані. Дуже часто є моменти, коли Бог щось допускає, оці утиски, про які ми читали, для того, щоб нам показати, які ми є. Ми думаємо, що ми маємо сильну терпеливість, а в нас її нема. І в таких моментах, коли ми усвідомлюємо, Боже, ми не праві, Бог хоче, щоб ми Його просили, Боже, дай сили. Ти наша надія, Ти наша допомога. З тобою ми зможемо приймати усіх. Але має бути ця любов, Божа любов. Дивлячись на Ісуса Христа, написано, Він приймає всіх. Він помер, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це любов, яка не дивиться, що ти кращий, я тебе спасу. А для всіх. Для всіх. І це є дуже, дуже важливо пам'ятати. Тоді ми зовсім інакше приймаємо Христа і Його жертву. Він приймає всіх, і мене такого недосконалого. Ми читали, утиски приносять терпеливість.
А він досвід і тоді надія. Є моменти, коли ми можемо опиратися на якийсь досвід. Є моменти, коли ми тільки на надію. А що ж робити з тими утисками? А ми маємо гідно їх пройти. Ми дивимося, що в багатьох мужів, мужів віри, були моменти утисків. Моменти, коли їм було непросто. Але вони, коли проявили терпеливість, вони ніби як піднявшись на щабель, вони стали кращими і вони змогли виконати Божу волю. Нам потрібно утиски приймати не як підставу для того, щоб нарікати на Бога, звинувачувати: Боже, ти мене не любиш, а як можливість стати кращими, як можливість отримати терпеливість, яка походить тільки від Отця, походить із неба, а не від, просто від нас. І в таких моментах, я думаю, завжди важко, завжди непросто, коли ми дивимося тільки на себе і на свої проблеми, але не дивимося на Христа розп'ятого. Нам треба дивитися на Христа і просити: Боже, поможи мені. Я знаю, що лише в Тобі є те, що потрібно мені. І я вірю щиро, що ми тоді зможемо пройти, що б не було. І останнє, що я хочу сказати, згідно Божого Слова, це Євангеліє від Луки, восьмий розділ і п'ятнадцятий вірш, коли ми читаємо про сіяча, і завершення слів таких: а те зерно, тобто, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Ми деколи хочемо принести добрі плоди для Бога. Хочемо проявити терпеливість. Але де той плід має взятися, якщо туди не попало зерно? Проблема може бути наша в тому, що ми не слухаємо і не бережемо Боже Слово, як тут написано. Якщо те Слово ми будемо приймати, воно буде, як це добре зерно, падати в наше серце. Якщо ми будемо його слухати, берегти, тоді ми зможемо принести плід з терпеливістю.
Я розумію, що є моменти в кожного нас різні. Хтось може сказати, в сім'ї в мене все добре, в мене тільки на роботі є там один подразник чи подразниця. Хтось скаже, в мене і в сім'ї добре, і на роботі, ну кругом добре. Ну, деколи в церкві хтось там. В кожного різні моменти. Але я знаю одне, що незалежно, незалежно де, нам потрібно терпіти. Незалежно хто, нам потрібно терпіти. Я розказую це слово не через те, що я побачив, що я вже досконалий. Терплю всіх, все. Через те, що я побачив, що мені деколи не вистачає терпіння. Я побачив, що служачи іншим, ми можемо все одно десь упустити момент і не впильнувати. Ми можемо терпіти всіх в церкві, ми можемо протерпіти всіх на роботі, а тоді прийти додому, такі вже, знаєте, як вижитий лимон, а вдома не проявити терпіння. Чи до жінки, чи до дітей. Правда? Це правда. Вони вдома мене бачать і знають. І знають, що я також недосконалий. І знають, що мені також потрібне терпіння. Деколи й довго терпіння. І тому я це говорю слово не як просто з теорії, що десь я таке вичитав. Я це пережив. Я це зрозумів, що нам потрібно терпіння. І якщо ми в якийсь момент подумаємо, що ми десь по накату, все буде добре, ні. Нам постійно треба мати відносини з Богом. Щоб це слово, яке пробуває в нас тут в серці, воно могло зробити роботу. Бо без нього важко. Без нього дуже важко. А я вірю, що коли ми будемо в тих утисках надіятися на нього, просити, Боже, поможи, то нам буде легше. Нам буде набагато легше приймати один одного такі, як ми є. Так, як зробив Ісус, не дивлячись на лице, Він прийняв всіх. Я хочу зараз нас закликати до молитви, щоб ми помолилися до Бога щиро і розказали, як є. Боже, я не можу терпіти в тих моментах чи в тих моментах. Ти бачиш все, ти знаєш все. Поможи мені. Я щиро вірю, коли ми будемо відкриті перед Ним, Він нам допоможе. Чим більше ми відкриємо двері серця, тим більше в нього війде Божого, благословенного і потрібного для нас. Давайте будемо відкривати серце для Бога. Амінь.